Всім привіт! Знайомство з Seat FR Leon на трасі. Не зовсім простий автомобіль, я вже сказав, це Seat Leon FR, він є в мене закинутий в групу. До речі, кому він цікавий, він продається. Бюджет купівлі цього автомобіля 18 тисяч доларів, це 17 рік FR, не фарбований, 2 літра дизель, 135 кВт, не плутайте 110 кВт автомобілями офіційними. 135 кВт, він на передньому приводі, дуже така швидка зажигалочка. Але сьогодні мова про знайомство з ним і оберти на трасі. Значить, зараз я рухаюсь в місто Київ, переганяю його на столицю. Seat Leon FR 2 літра дизель, автомат DQ250 коробка. Автомобіль 17-го року, передній привід, неповний привід, 135 кВт, 184 кінські сили. Кузов універсал, не знаю, наскільки числа передаточні впливають, передавальні числа впливають на хетчбек чи універсал, чи вони змінені, не змінені, не скажу. Маємо зараз на швидкості 100 показник в 1700 обертів на хвилину. 1700 обертів – це в нас рівно 100. По набору швидкості 110. Давайте наберемо 110. Так, ми рухаємось вже 110 і маємо 1850 обертів на хвилину. 120. 120, рівно 2. Ну, при такій швидкості, мені здається, що витрата цього ефера, вона, напевно, буде, я не знаю, якою. Ну, я думаю, вона не перевищить тут якихось, ну, 4,4 літра. 4,8. Ну, нехай будемо говорити 120, це 5. Тобто, залежно від того, вгору ти рухаєшся чи вниз, плюс-мінус 5, 5,1, 5,2. Витрата буде Seat Leon FR на такій швидкості 120. Давайте спробуємо набрати на ньому 130. До речі, швидкість на нього якось ніяк не впливає. <laughs> Не знаю, настільки вона не відчувається в ній швидкість, що, чесно, аж трішки дивно. 130. Десь 2180. Я отак бачу плюс-мінус на тахометрі. Десь 280. 140. Прямо автомобіль настільки легко їде, я навіть не знаю. Ну от при наборі ви середню витрату бачите.
Так, 140. Мені подобається, знаєте, як коли нажимаєш набирати швидкість на вагах, в них немає оцього на дизельних вагах, в них немає оцього вистрілу, що різко підскакують оберти і автомобіль починає різко прискорюватися до 140. Ні, він робить це абсолютно плавно, адекватно, йому не потрібно там якихось дуже великих прискорень. Так, що ми маємо? Десь 2350 на 140. Середня витрата при такій швидкості, я думаю, сягне район до 6 літрів на 100 кілометрів. Приблизно. Можливо, трішки менше. Ну, зараз ми рухаємося в така невеличка гірка під верх, автомобіль споживає більше. На рівній дорозі зараз витрата буде падати. Ясно, що буде падати. Зараз от починається тільки рівна. От вже почалась зараз рівна дорога, витрата буде автоматично падати. І впаде, я думаю, до район 6 приблизно літрів. Ну, отак він 140, витрата 6, 2350. 150 давайте. Спробуємо. Що він покаже в нас на 150. Зараз спрацював адаптивний круїз-контрол. Він показує, що попереду рухається автомобіль. Він з'їхав, і ми зараз, бачите, автомобіль з'їхав, і ми зараз починаємо набирати 150. 150 зараз буде, 140. Дуже цікава така градація від 140 до 170, ніби 30 аж кілометрів зроблено, бачите? І <laughs> ну таке, дуже-дуже цікаво. 150, по факту маємо 2530, 2520 обертів на хвилину, десь так. DSG DQ250, давайте 160. 160, 2500, 2600 обертів. Майже 2700, 2700 обертів. Це в нас вже 160, 170. Більше я показувати не буду, тому що це просто небезпечно фізично. 170. 2850. Це 170. Блін, а коли ж він 3 набере? Це взагалі реально на ньому 3 набрати? 180 це 3. Ну, от 180 це 3000 обертів. Друзі, я скидаю, тому що ну, дуже-дуже велика швидкість. Не думаю, що це доцільно так їхати. Поки була вільна траса і нікого не було, то я набрав. Але не катайтесь так, це занадто багато. Наскільки комфортно в Сеаті і на якій швидкості Сеат залишається комфортним? Я вам скажу, що якщо говорити про акустичний комфорт, то фактично <laughs> навіть на 170 Точніше, не акустичний, такий драйверський комфорт, розуміння контролю автомобіля, навіть на 170-180 здається, що він все ж таки ще керований, комфортний і ти ніяких проблем не відчуваєш. Але по факту, трішки є акустичний дискомфорт. Хоча, ну такий, я би сказав, що акустичний дискомфорт мінімальний. Яка тут шумоізоляція? Ну, скажімо так, десь така, як в Октавії А5. От я їхав на Октавії А5 1.6 дизель на таких плюс-мінус швидкостях. Шумоізоляція тут десь приблизно така. Вона не така, як в Гольфа. Вони мусили зробити його трішки гіршим. Вона, певно, краща, як в А7 Октавії. Так, то власник А7, давайте будемо говорити так, що власник А7 не ображайтеся, але ну, не краща в А7 шумка, ніж в Леона. Якось так. По відчуттям, дуже спортивний автомобіль з такою червоною гарною підсвіточкою. На 18 колесах тримає він просто неймовірно класно дорогу. Ну, от так, якось так, друзі, скидаємо, тому що населений, треба їхати більш адекватно, не перевищувати. Зараз ми котимося, йдемо накатом. Дуже класно, що тут є Lane Assist, дуже класно, що є адаптивний круїз-контрол, дуже крута комплектація, неймовірно класна акустична система, гарно грає акустика, є бездротова зарядка смартфону, та й, в принципі, велика навігація. В цьому автомобілі є все. Підрульові перемикачі, автоматичне світло, амбієнт-підсвітка салону, от така червоненька, круговий парктрон, камера заднього виду та, в принципі, все необхідне в ньому присутнє. Кайфова автівка на двох ключах вона. Є два ключі в неї, ціна її 18. Якщо вона вам цікава, друзі, телефонуйте. Дійсно збережений гарний Seat Leon. Пробіг 210, я замінив на пробізі 209, замінив оливу, фільтри і замінив комплект ремня ролика ГРМ на Інну. Інна – це, до слова, точно той же ж самий комплект ГРМ, який був встановлений в цього автомобіля з автосалону. Тобто ми зняли з нього комплект Інна і поставили також Інну. І якщо вірити виробнику Volkswagen, то цей ремінь можна змінювати, ну, точно раз в 120, а дилер взагалі каже, що 210 тисяч кілометрів або 5 років використання. Тому так, ось такий автомобільчик. Якщо він вам цікавий, друзі, телефонуйте. Телефон є в описі до цього відео.
Дуже живий, не фарбований, навіть бампери не фарбовані. На топових фарах перед-зад, на салон Алькантара. Ну, ви можете в групі його побачити, в нього Алькантара така комбінована. В нього електропривід переднього водійського сидіння, в нього є, звичайно, що підігріви, Apple CarPlay, Android Auto провідний, але є. Тому так, цікавий Леон. Телефонуйте, телефон в описі до відео. Як він їде, ви побачили. Зараз в мене загорівся датчик тиску в шинах, пише, що трішки низькуватий тиск в правій шині, але я вийшов, подивився, ні, шина ніби нормальна, напевно, впала на якісь невеличкі там мікробари. Тому так, все. Всім гарного настрою. По сажі і по форсункам. Корекція по форсам ідеальна, сажі 47 грамів тут. 210 пробігу, сажі 40, ну, точніше, золи 47 грамів. Тому, в принципі, можна сказати, що у автомобіля ще багато ресурсу і можна спокійно його брати. Демпфер не стукає, ніяких проблем з демпфером немає. Не фарбований цілий кузов. Якось так. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.